Сьогодні спершу я вас покатаю американськими гірками мого досвіду користування найбільшою і найдорожчою системою Jetboil, це Jetboil Genesis. А далі я розіграю дві новенькі цьогорічні системи Jetboil Flash в комплекті з French Pressом. І таким чином ми спробуємо допомогти назбирати кошти одному з підрозділів Сил оборони України на нову автівку. Отже, спочатку давайте про ідею. Jetboil Genesis – це велика кемпінгова кухня, яка розрахована на велику кількість людей. Чого вартий тільки один казанок об'ємом п'ять літрів, і до нього в комплекті пательня, яка має діаметр двадцять шість сантиметрів і доволі високий бортик. І до того всього в комплекті йде плитка на дві комфорки, і кожна з цих комфорок здатна видавати близько трьох кіловат потужності. Незважаючи на такий об'єм і потужність, ця система є вельми компактною, бо поміщається вона в оцей невеликий чохол. Спочатку плитка складається вдвоє, далі вона пакується в казанок. Казанок ми закриваємо кришкою, на нього зверху ставимо пательню і все це закладаємо в чохол. І той чохол не займатиме багато місця ані у вас вдома, коли ви будете його зберігати, ані в багажнику вашої автівки, коли ви будете виїжджати з ним на природу. Почнемо з того, як вона приводиться в робоче положення. Отже, ми дістаємо плитку з казанка, і для того тут є ручка, яка кріпиться на невелике пластикове кріплення. Піднімаємо її і дістаємо плитку назовні. Далі ми маємо розкрити її і для того відщипнути дві такі гумові смужки і просто розгорнути її на столі. Щоб приєднати до цієї системи газовий балон, спершу ми маємо приєднати шланг з редуктором. І для того на одному з кінців системи є отакий от латунний вихід. Спершу приєднуємо латунну деталь, просто наставляємо її до кінця, а далі закручуємо зверху алюмінієву гайку. І оскільки гайка алюмінієва, а різьба латунна, то не намагайтесь накрутити її сильно до кінця, бо можете ту алюмінієву гайку пошкодити. Тепер, коли шланг приєднаний, нам залишається приєднати газовий балон. Плитка готова до роботи, можемо відкривати вентиль. Обидва вентилі ховаються біля своїх комфорок. Перші десь півтора оберти холості, далі вже йде газ. І клацаємо п'єзопідпалом, цим невеликим важелем. Все, газ горить, плиткою можна користуватись. Які переваги цієї плитки, окрім переліченої вже компактності? Отже, перше, що мені подобається, що виробник тут поставив досить класний редуктор, і завдяки тому плавність регулювання полум'я фантастична. Від найменшої сили полум'я до більшої тут близько двох з невеликим обертів вентиля. А це означає, що потрібну силу полум'я для вашої страви в даний момент можна підібрати значно легше, ніж на тих плитках, де вентиль обертається тільки в межах дев'яноста градусів або в межах ста вісімдесяти градусів. Наступне, що мені подобається, то легкість очистки цієї плитки. Якщо хочеться просто легенько протерти цю тацю біля комфорки, ми можемо отаким от рухом зняти верхню підставку під казанок і протерти тацю. Якщо нам хочеться помити її ретельніше, то ми можемо відкрутити комфорку Повністю зняти її і навіть закинути десь в посудомийку вдома. І поки плитка розібрана, подивіться, наскільки проста тут конструкція. І з точки зору речей, які ми з собою беремо десь на природу, поза цивілізацією, то простота конструкції – це велика перевага, бо чим менше деталей, тим менша ймовірність, що якась з них вийде з ладу в непотрібний момент. Ще одна перевага плитки, про яку я вже одним словом згадував на початку, це її потужність. Згадайте, як навіть вдома, в добрих умовах ви намагалися закип'ятити бодай чотири літри води в якомусь баняку. Це зазвичай триває дуже довгий час. Водночас цієї системи є два козирі, завдяки яким вона може справлятись з великими об'ємами рідини доволі швидко. Перша – то потужність, а друга – це наявність радіатора на її п'ятилітровому казанку. І в результаті завдяки цій комбінації наявності теплообмінника і великій потужності плитки, вода в такому казанку навіть в великій кількості закипає значно раніше, ніж ти того очікуєш. Ну і власне, якщо зайшла мова про казанок, давайте поговоримо про його переваги. Першу перевагу теплообмінник ви вже знаєте. Друга перевага полягає в тому, що внутрішній діаметр теплообмінника ідеально підходить під оці виступи на плитці. І в результаті, коли ми ставимо казанок на плитку, то випадково ми його ніяк же з плитки не скинемо. І фінальна перевага – це те, що його ручки загорнуті в силікон, і відповідно вони менше нагріваються під час того, як казанок десь стоїть на плитці, і ними простіше оперувати. До казанка в комплекті є кришка, і в кришці я нарахував три переваги. По-перше, мені подобається її пластик. Він одночасно і такий досить м'який, що її складно пошкодити, випадково натиснувши, і достатньо жорсткий, що вона не змінює свої форми під час готування. Друга перевага, яка мені подобається, це те, що оцю ручку можна зафіксувати в вертикальному положенні, і тобі не треба кожного разу піднімати її, коли ти захочеш заглянути в казанок. І третя перевага – це правильно спроєктований дренаж. По-перше, він тут достатньо великий, щоб можна було злити великі об'єми рідини з цього казанка. А по-друге, про що часом забувають виробники, є отвір для входу повітря, відповідно, той дренаж не буде хлюпати, коли ви будете з нього дренувати воду. Що стосується пательні, вона велика, це круто, але це теж не всі її переваги. Вона на додачу має антипригарне покриття, і плюс її ручки є достатньо довгими, щоб зручно нею користуватись під час готування, і вони також загорнуті в силікон, відповідно бережуть ваші пальці від опіків. Решта комплектації то дрібнички, але про них теж поговоримо. Отже, спершу щодо чохла. В чохлі мені подобається те, що він має всередині якусь вставку з пінки, здається, завдяки чому він тримає форму з одного боку і з іншого боку захищає систему від якихось легеньких ударів. А також мені подобається, що тут є окрема кишенька, в яку врешті-решт складається шланг, яким балон приєднується до плитки, І складається тринога для газових балонів, яку я десь поклав, вже не пам'ятаю куди. То класична тринога, яку Jetboil дає до всіх своїх систем, але в цій системі вона має особливе значення, тому що оцей редуктор не любить, щоб в нього потрапляв рідкий газ. Тобто балон не можна ставити набік, не можна перевертати, він завжди має бути в суто вертикальному положенні. Якщо ви боїтесь, що ви про це забудете, то краще чіпляти балон до цієї триноги, і тоді він буде стояти тільки вертикально. Ну і так загалом, після розмови про переваги скажу, що цією системою працювати мені сподобалось. Це дуже зручно. Ти береш з дому один невеликий пакуночок, кидаєш його в машину, і в тебе є кемпінгова кухня на всі випадки життя. І зараз ви маєте спитати, а про що ми будемо говорити всю решту відео, бо хвилин того відео залишилось ще багато. А будемо говорити про недоліки цієї системи, які я б навіть не помітив, якби вона не коштувала так багато. Бо коштує на сьогоднішній день ця система в Україні двадцять тисяч гривень. З промокодом буде вісімнадцять, але картинку це особливо не змінює. Це надзвичайно дорога система. І коли ти платиш преміальні кошти за продукт, ти очікуєш, що він буде преміальним. Коли ти за кемпінгову кухню, яка складається фактично з трьох одиниць, платиш двадцять тисяч гривень, ти очікуєш, що вона буде ідеальною. А ідеальною, на жаль, вона не є. Отже, почнемо з історії адаптації цієї системи під європейський ринок. Загалом система Jetboil Genesis була випущена для американського ринку ще років шість або вісім тому. А в Штатах в кемпінгу користуються балонами з пропаном, товстостінними зеленими балонами. Водночас в Європі і в Україні найпопулярніший формат балонів – це отакі різьбові балони, які в найбільшому своєму виконанні мають ємність чотириста п'ятдесят грамів газу. А я вам нагадаю, що ця плитка є дуже потужною. І на максимумі вона споживає близько чотириста грамів газу за годину. І одна справа, що вам треба на кемпінг запастись такими газовими балонами. Це не проблема. Ти йдеш в машину, закинув їх хоч ящик, і вони в тебе є. Найбільший недолік в тому, що коли з балону забирається газ дуже швидко, особливо з балону невеликої ємності, то той балон надзвичайно швидко вистигає. Якщо мова йде про погоду, як зараз, коли температура навколо десь двадцять сім градусів, то особливої втрати потужності плитки через вистигання балону і через втрату тиску в ньому ви не помітите. Все одно в певному доброму режимі ця плитка буде працювати. Але якщо балон вже буде не повним, а заповненим, приміром, наполовину або на третину, якщо навколо буде не так тепло, а температура буде п'ятнадцять градусів або дванадцять, десять, то втрата потужності буде настільки великою, що вам доведеться вигадувати якісь хитрощі, як той балон нагріти, щоб плитка знов почала добре працювати.
Зазвичай береться просто невелика тарілка, наливається в неї тепла вода і балон ставиться в неї. Але саме тепла, ледь-ледь тепла, а не гаряча, щоб балон не вибухнув. І просто тоді ви підливаєте весь час гарячу воду, щоб вода залишалася теплої температури, і плитка буде працювати наповну. Але якщо цього не знати, якщо не знати, що плитка використовує так багато газу і взяти недостатньо балонів, то ви залишитесь без кемпінгової кухні. Якщо не знати, що треба якось змушувати балон нагрівати, щоб плитка працювала на повну потужність, то ви теж можете залишитись без вечері ще й в холодну погоду. Якщо ж ви зберетесь цією системою їхати десь на кемпінг, то моя порада: або беріть отакі чотириста п'ятдесятиграмові газові балони з якимось ядерним зимовим газом, який не так сильно страждає від втрати температури, або беріть великі кемпінгові балони на три, чотири, п'ять літри і з допомогою перехідника вже під'єднуйте їх до системи Jetboil Genesis. Тепер до інших недоліків, які я б не помітив, якби не велика ціна. Отже, перше, що мені не подобається, що кожного разу, коли ми хочемо складати або розкладати систему, нам потрібно знімати з неї цей шланг. По-перше, ми витрачаємо на це час. По-друге, цей шланг можна десь випадково залишити, і я вже маю з тим досвід. А по-третє, алюмінієва гайка від латунної різьби буде потроху з'їдатися. Я думаю, що за життя цієї системи вона так і не з'їсться, але це один з моментів, на який треба звертати увагу і не намагатись закрутити її суперсильно. І насправді рішення цій проблемі є. Можна було б залишити шланг зйомним, щоб його можна було замінити на випадок пошкодження, але продумати систему так, щоб він на час транспортування просто пакувався отут якесь заглиблення, отак загортався, і залишався разом з системою, щоб його не потрібно було приєднувати і від'єднувати кожного разу. Наступний момент, який мені не подобається, то кріплення системи в зібраному стані оцими гумками і відсутність будь-якої ручки, за яку можна її розкрити. Тут знову таки, по-перше, ми витрачаємо час, маємо розкрити дві гумки замість якогось одного елементу. По-друге, нам немає буквально за що схопитись, щоб розкрити систему. Часом вона просто проковзує, особливо коли вологі руки, і робить отак от. Тут би було б краще зробити просто кнопку з ручкою, кнопка б розблоковувала систему, і за ручку можна було її відкривати. І те, що мені не подобається, пов'язано з тими гумками, що вони залишаються лежати просто отак от на столі. І по-перше, якщо ти щось на них ставиш високе, воно вже може десь впасти від того, що центр ваги зміщується, воно вже стає під нахилом. А по-друге, якщо ти щось ставиш на таку гумку, теж високе, а потім посуваєш плитку, ти посуваєш і той предмет, і таким чином дуже легко перекидаються горнятка з чаєм. Наступний недолік – то п'єзопідпал. Зараз він працює ідеально, спрацьовує з першого разу, я ним дуже задоволений. А проблема в тому, що це винятково моя заслуга. Коли ця система приїхала до мене, то жоден з двох п'єзопідпалів в ній не працював. Адже відстань від контакту п'єзопідпалу до комфорки була занадто великою.
І іскра просто не пробивалася. Тож мені довелося взяти тонкогубці і гнути ці п'єзопідпали, шукати ідеальну, ідеальну позицію, в якій б вони спрацьовували з першого разу. Але в системі за двадцять тисяч гривень то не я маю робити, то має робити виробник. Йдемо далі. Поговоримо про вентилі. Справа в тому, що вони тут, по-перше, досить сильно заглиблені в корпус, щоб зробити плитку компактною. А по-друге, тут не так багато місця, щоб за них можна було зручно вчепитися. Якщо у вас великі пальці, в мене ще маленькі, то вам будуть, буде досить складно тими вентилями оперувати. І мені тут хотілося, якщо це можливо, щоб ці вентилі були розташовані під кутом сорок п'ять градусів, щоб можна було, по-перше, їх і бачити зверху, коли ти працюєш системою, бо ці вентилі побачити складно, і щоб за них можна було легше схопитись. Тобто, можливо, зрізати трошки оцю зону комфорки, зону готування, і в цій зоні розмістити вентилі під сорок п'ять градусів. Плиткою, здається, на тому все. Рушаємо до казанка. Отже, в казанку, незалежно від того, що він має великий об'єм, немає жодних позначок об'єму всередині. А відміряти такий великий об'єм рідини якимись мірними горнятками по двісті п'ятдесят грамів, то геморой. Позначки тут мають бути. І плюс тут є непостійність якості. У нас з одного боку ручку ми можемо поставити в будь-яке положення, і вона в ньому лишається. І так має бути, щоб ручка не збирала тепло від плитки. Але з іншого боку, ручка стояти вже не може. І я думав, що то тільки в мене така унікальна ситуація, що не закріплена одна ручка. Але побувавши в магазині Shambala у Львові, я подивився на таку ж саму систему, яка стоїть в них там на виставці, і в ній було все так само. Одна ручка піднімається і тримається, а інша триматись не хоче. І якби той казанок був частиною системи, що коштує сім тисяч, я б навіть би про той недолік не згадував. Ну, зробили так і зробили. Але коли система коштує двадцятку, то вже Jetboil має визначитись. Має бути або так, або так. Але одночасно так і так бути не може. На тому з казанком все, і одразу пропускаємо кришку, бо в ній недоліків я не бачу. Йдемо до пательні. Отже, Jetboil вміє робити класні пательні, і прикладом того є пательня Jetboil Summit Skillet, яка зроблена з литого алюмінія. Але чомусь в своїй найдорожчій системі вони використали пательню з листового алюмінію. Вона має достатню товщину, тобто вона добре достатньо зберігає тепло і немає такого, що тут все горить, а тут не готується. Але внаслідок того, що це листовий алюміній, вона вигинається під час готування і в нас тут виходить найвища точка. Тому якщо ми готуємо, приміром, тільки кілька яєць і їх розбиваємо в центр, вони сповзають по краях і лишаються тут. І так само, якщо ми готуємо якусь невелику кількість рідкої страви, то вона сповзає по краях, лишається по краях, тут залишається порожнеча. І ще один недолік цієї пательні – це антипригарне покриття. По-перше, на ньому їжа час від часу прилипає, і прилипає більше, ніж на антипригарному покритті пательні Jetboil Summit Skillet, і більше, ніж на антипригарних покриттях добрих домашніх пателень.
А по-друге, подивіться на його стан. Воно досить легко лущиться. Я думаю, це, власне, відбувається в ті моменти, коли я пакую систему. Коли я цю пательню складаю отак от на кришку з казанком, вона отак десь задіває той казанок, і тоді антипригарне покриття від, відлущується. І Jetboil з одного моменту має продумати, щоб такого контакту металу об метал не відбувалося, коли йде пакування системи. І плюс має поміняти це покриття на значно надійніше і значно ефективніше. Щодо чохла, тут нам теж є про що поговорити з точки зору недоліків. Недолік перший. В системі за двадцять тисяч гривень на чохлі блискавка, яка не має взагалі брендування. Якийсь дешевий Китай замість Y K K або бодай S B S. Хоча вартість фірмової блискавки Y K K з двома бігунками на цей чохол обійшлася в виробнику менше одного долара. Менше одного долара в системі за п'ятсот доларів, і виробник вирішив зекономити. Якщо говорити про продуманість системи, яка коштує двадцять тисяч гривень, то на цьому чохлі мені не вистачає бодай пари гумок, які були поділені на окремі відділи, щоб можна було елементарно взяти з собою якісь прибори і їх закріпити тими гумками. Або закріпити тут газовий балон, коли ти цю систему переносиш. Бо то досить незручно. Ти несеш систему окремо, прибори окремо, газовий балон окремо. Було б круто, якщо б все це можна було б закріпити до одного чохла. І рекордсмен недоліків в цьому наборі то оцей вітрозахист. Я його не показував, коли ми говорили про переваги, бо переваг в ньому немає. За задумом виробника, ви маєте оці виступи на вітрозахисті вставляти в отвори, які ховаються під ніжками плит. Вони вигинаються, вони не хочуть ставати на місце, тобто це той ще геморой. От нарешті він заліз, а таких треба вставити чотири. І вони взагалі не хотіли ставати на свої місця, доки я не змастив їх олією. Але із олією то дійсно процедура, яку не хочеться повторювати кожного разу, коли ти розкладаєш і складаєш плитку. Якщо б вони зробили просто магніти, а магніти можна зробити, бо це ж у нас е, сталь, то все працювало дуже добре. І помітьте, що він в мене вже де-не-де навіть потріскався на тих ніжках, а я його майже не використовував. Ще один великий недолік цього вітрозахисту. Справа в тому, що він завжди намагається розпрямитись, і його неможливо десь компактно покласти. Він завжди отак от розпрямляється і намагається від вас втекти. Тобто в цій системі я би таких краще хотів бачити якийсь секційний вітрозахист, який би можна було акуратніше скласти, компактніше. І в ті моменти, коли ти їм десь оперуєш, коли ти ще його не закріпив, а просто поставив, щоб не треба було миритися з цим його, з такою його поведінкою, щоб він залишався просто акуратним і компактнішим і не створював перешкод. Підсумок цьому огляду мені зробити дуже складно. Я полюбив користуватися цією системою, і я повсякчас брав її з собою. Це зручно. Одна упаковка і дійсно система на всі випадки життя.
Але власних грошей двадцять тисяч за цю систему я б таки не віддав. Можливо, лише в тому випадку, якщо б я хотів зробити класний подарунок якомусь фанату Jetboil і фанату відпочинку на природі. Тоді ти даруєш один пакуночок, а з нього розкладається величезна, гарна, потужна система. Водночас, якщо виробник поправить всі ті косяки, які зараз не є, то з деяким напрягом, з ціною в двадцять тисяч гривень я б ще якось міг погодитись. Але я думаю, що таких людей насправді буде одиниці. Все ж таки виробник би краще переглянув свою цінову політику і опустив її ціну до прийнятніших п'ятнадцяти-дванадцяти тисяч гривень. І на тому все з системою Jetboil Genesis. Давайте поговоримо тепер про збір і розіграш з двох систем Jetboil Flash. Є такий хлопець Сергій з позивним «Турист», який служить в другому штурмовому батальйоні дев'яносто другої окремої штурмової бригади. І його підрозділу на даний момент потрібна автівка.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Зараз воюємо на Покровському напрямку. Маємо гостру потребу в автотранспорті. Без вашої допомоги не буде перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
І він попросив, щоб ми з вами спробували зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень, щоб їх долучити до фонду купівлі цієї автівки. Я думаю, ми з вами то подужаємо. Як все буде відбуватися? Якщо ви бажаєте прийняти участь в розіграші цих двох джетбойлів, то на картку, посилання на яку є під цим відео і промокод зараз є поруч зі мною, скидайте суми кратні сто гривням. Кожні сто гривень то ще один шанс виграти один з цих двох джетбойлів. За тиждень ми проведемо розіграш і визначимо двох переможців, кожен з яких візьме собі по одній інтегрованій системі. Я дякую Shambala, що вона мені дозволила обрати призи для цього розіграшу і взагалі безкоштовно їх надала. Дякую всім, хто візьме участь в цьому розіграші, і дякую вам за перегляд цього відео. Наразі то є все. Щасливо!